Математика, 4 клас. Тема уроку – письмове множення багатоцифрових чисел на розрядні числа. Сьогодні ми будемо вчитись письмово множити двоцифрові числа на розрядні числа. Пригадаємо, чим взагалі відрізняється усне множення від письмового множення. Щоб усно помножити 24 на 300, потрібно 300 представити у вигляді добутку двох чисел 3 і 100. Потім 24 помножити на 3, а результат множення на 100. Із цього запису випливає, подивіться за курсором, ми повинні 24 помножити на 3, порахувати, скільки це буде, в даному випадку 72, і приписати до числа 72 справа стільки нулів, скільки їх бачимо. Ось 1 і ось 2. Ми приписуємо 2 нулі. Отримали число 7200. Ми можемо і письмово помножити 24 на 300. А що таке письмове множення? Письмове множення – це множення у стовпчик. Подивіться, як треба записати цей приклад. Треба записати таким чином, щоб всі нулі залишилися з правої сторони, тобто за уявною скляною стіночкою. Подивіться за курсором. Трійка другого множника буде підписуватися під одиницями першого множника під четвіркою. При цьому ми виконуємо звичайне множення у стовпчик. Множимо 24 на 3. 4 на 3 буде 12. 2 записуємо, а 1 запам'ятовуємо. 2 на 3 дорівнює 6, та ще й 1 буде 7. Записуємо 7. Отримали число 72. До знайденого добутку зносимо вниз стільки нулів, скільки ми бачимо в другому рядку. 2 нулі. Тобто переписуємо вниз 2 нулі. Отримали добуток 7200. Ось таким чином треба записувати письмове множення двоцифрових чисел на розрядні числа.